Час новин на одинадцятому каналі. Вітаю вас. І ми продовжуємо висвітлювати головні події. Росіяни продовжують терор мирного населення Дніпропетровщини. За ніч окупанти кілька разів вдарили з градів та важкої артилерії по Нікопольщині. А в Дніпрі іранськими дронами знищили логістичне підприємство. Більш детально про ситуацію в області далі в сюжеті.
З градів та важкої артилерії всю ніч окупанти гатили по Нікопольському району. Під прицілом опинилися одразу дві громади – Марганецька та Мирівська. Людей дивом не зачепило, проте є серйозні руйнування.
Марганецькій громаді обстрілами понівечено кілька житлових будинків та приватне підприємство. У Мирівській громаді побито вісімнадцять приватних будинків, одинадцять господарчих споруд, автомобіль та електромережі.
У самому Нікополі ніч минула спокійно. У місті продовжують ліквідовувати наслідки попередніх прильотів.
В місті Нікополі працює вся інфраструктура, всі комунальні підприємства виконують свої функції.
Проти мирного населення Дніпропетровщини росіяни застосовували і дрони «Камікадзе». Ось такі звуки близько першої ночі чули мешканці Дніпра. П'ять ворожих безпілотників збили наші сили П П О, ще три влучили в логістичне підприємство. Четверо людей дістали поранення.
Виникла пожежа на площі три тисячі квадратних метрів. Вогнеборці врятували чотирьох працівників підприємства. Всі постраждалі перебувають у лікарні, троє з них знаходяться у важкому стані.
Без надзвичайних ситуацій минулося на Криворіжжі.
Ми продовжуємо працювати, всі керівники громад на місцях, продовжуємо е, захищати наші паливно-енергетичні системи.
Крім того, вчора наші сапери в Криворізькому районі знешкодили майже сімдесят ворожих боєприпасів. Софія Куценко, Дмитро В'ятров, новини одинадцятого каналу.
І зараз на місці прильоту у Дніпрі, де постраждало логістичне підприємство, працює знімальна група одинадцятого каналу. На прямому зв'язку наша кореспондентка Олена Городецька. Вона вже готова розповісти детальніше про наслідки влучання.
Ми зараз з вами знаходимось на місці прильоту. Точніше, тут було цілих три прильоти. Пошкоджений об'єкт цивільної інфраструктури, логістичний центр. Пожежа зайнялась на площі три тисячі квадратних метрів. Чотири працівника поранено, двоє у дуже важкому стані. Саме у цей час одному з них зараз проводять вже другу операцію. Студія.
Дякую, Олено. І наразі вже відомо про стан постраждалих. Це чоловіки віком від вісімнадцяти до сорока п'яти років, і всі вони знаходяться в реанімації.
Всі вони від середнього ступеню до важкого ступеню тяжкості знаходяться в профільних відділеннях, це відділення реанімації.
Е, Всі вони отримали ушкодження, е, минно-вибухову травму, політравму. А політравма – це значить уско- ушкодження декількох органів та систем, травми грудної клітини, черевної порожнини, е, переломи кінцівок і е, є е, травмування магістральних судин нижньої кінцівки. Декого з них оперували вночі.
Сім ракетних, тридцять два авіаудари та понад сімдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню завдали окупанти минулої доби проти українців. Водночас Збройні сили України дають гідну відсіч ворогу. Протягом минулої доби наші військові на різних напрямках збили шість безпілотників, а підрозділи ракетних військ і артилерії вразили пункт управління та чотири райони зосередження живої сили, озброєння і військової техніки окупантів. Останні накопичують свої сили на сході нашої країни.
Це говорить про важливість, який цей напрямок для них відіграє. І те, що здійснюється безкінечно ці десятки атак за добу, це те, що говорить те, про куди вони основні зусилля зараз спрямовують в контексті активного бою.
Гуляв приватним сектором, лякав місцевих, вражав перехожих та зрештою спіймався. У Дніпрі розшукали хижого птаха, втікача, який за кілька днів став буквально зіркою місцевих телеграм-каналів. Орлан виявився домашнім улюбленцем, який випадково втік та загубився у великому місті. В якому стані зараз крилатий та яка його подальша доля, знає Софія Куценко.
Фото і відео кремезного птаха з величезним дзьобом та гострими кігтями, який розгулює вулицями Дніпра, облетіли усі соцмережі.
Ох, полетел. Ты куда, Карифан?
Хижак, зовні схожий на орла, наробив неабиякого галасу. Протягом кількох днів пернатого бачили у різних частинах міста. Він тероризував приватний сектор у пошуках їжі і, зрештою, засів у складських приміщеннях.
Ще ось птичка прилетіла до нас на базу.
Крилатого розшукували усі небайдужі. Упіймати його таки вдалося. Втікачем виявився орлан, самиця двох років на ім'я Міда.
Ми знаємо, хто власник цієї птахи. Він зараз на фронті, він залишив птахів на сусідку, яка повинна була їх годувати. Але якось так сталося, що птахи опинилися на волі.
Міду підібрали ще пташеням. Вона, кажуть ветеринари, не пристосована до життя на волі і не може самостійно вполювати собі здобич. Поки була на вулиці, харчувалася чим доведеться, і це вплинуло на її здоров'я.
Есть трихомонады, это жгутиковые микро- микроорганизмы. Может вызывать э, уровень интоксикации определенный. В целом птица упитанная, ну, внешне выглядит нормально. Это, конечно, обманчиво бывает для птиц, поэтому дообследовать обязательно будем.
Зараз Міда важить майже п'ять кілограмів. Це мало, але не критично для птахів такого виду. Піднабрати вагу, кажуть ветеринари, не завадить. Пернатому призначили лікування, реабілітація триватиме два-три тижні.
Ей нужно будет давать таблетки два раза в день, а нужно будет колоть антибиотик один раз в день. Пока, в принципе, и коррекция питания.
Зараз Орлану знайшли тимчасового опікуна. Міда залишатиметься у нього, доки не повернеться її власник. На волю птаха відпустити, на жаль, неможливо.
Найкраще для неї буде реабілітаційний центр з величезним вольєром, де він може перелітувати, де він може фізично активно собі, собі вести, з відповідним харчуванням, ветеринарним доглядом і так далі. На волю ні. Скоріш за все, це пожиттєве утримання в неволі.
Орнітологи вкотре закликають у жодному разі не приручати диких птахів. Якщо ви знайшли такого красеня, краще передайте його фахівцям чи волонтерам. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.
Благоустрій Кам'янського перевірили під час чергового об'їзду на чолі з міським головою. Результати роботи комунальних служб оглянули на центральних вулицях та у спальних районах, а також парках та скверах. За потреби замінюють лед-ліхтарі та водосточні труби в багатоповерхівках. Аварійні служби повністю замінюють системи водопостачання в одному з житлових будинків по вулиці Магнітогорській.
Сьогодні наша країна переживає тяжкі часи, повномасштабна війна з Російською Федерацією, є певні проблеми по наповненню міського бюджету, але ми все робимо для того, щоб забезпечити порядок в нашому місті, для мешканців нашого міста, для двадцяти п'яти тисяч вимушених переселенців, для яких Кам'янське зараз стало другим домом.
На цьому все. Більше інформації вже в наступних випусках. І зараз у Дніпрі лунає сирена повітряної тривоги, тож, будь ласка, перебувайте в безпечному місці. Ну і я з вами зустрінусь вже в наступному випуску. Побачимось.